Вітаю! Про таких, як він, кажуть людина-оркестр. Він легко витримує образ класичного музиканта академічного оркестру, саксофоніста-романтика, музиканта-народника. Він грає музику різних жанрів на різних інструментах. Про творчість Віталія Коваля у нашій з ним розмові віч-на-віч. Вітаємо у нашій студії.
Добрий день.
Тож, пане Віталію, почнімо з традиційного запитання. Коли закохалися в музику, як стали музикантом?
Ну, це таке питання, можливо, <laughs> риторичне, тому що з самого дитинства, ну, як і всі музиканти, я пройшов такий довгий шлях від музичної школи, музичного коледжа і такого становлення серед музикантів і так далі. Ну, закохався, не знаю, мабуть, з самого початку, тому що коли я перший рік ходив в музичну школу, в мене фортепіано навіть не було. Мені тато зробив такий доску дерев'яну, на ній намалювали клавіатуру. Ну, в ті часи дуже складно було купити фортепіано, воно дорого коштувало. Ось. І я так на помацки <laughs> перший рік займався, да, фортепіано, і я не кинув це.
Вивчали.
Ну, я вже настільки точно не пам'ятаю, але я це діло, якби музичну, це навчання не кинув і продовжив. Ну, тоді, мабуть, і закохався, я так думаю.
Сьогодні ви граєте на різних інструментах. На скількох і як вдалося освоїти стільки інструментів одночасно?
Ну, як каже жінка, що музикант, моя жінка каже, що це діагноз, то тут вже немає такої складності, тому що все життя зі мною поряд музика, я в музиці постійно, і я другого для себе нічого навіть не думаю. Хоча були різні варіанти, займався <laughs> багатьма справами, але музика – це саме основне. А як я дійшов до цих інструментів? Ну, по-перше, такі цікаві народні інструменти, як дудук, це насамперед вірменський, хоча я б сказав, що це інструмент східний. І в кожній країні, там, де є, можна так сказати, примітивно, якісь гори, якісь такі умови для цих інструментів, тобто він же ж зроблений з абрикоса, і тростинка зроблена з камиша. І там камиш специфічно, він має рости не в воді і не на суші, а так в болоті, щоб да, в певних умовах, і ці умови так створилися для появи цього інструменту.
В певних умовах.
Це і Туреччина, і Грузія, і Вірменія, і так далі. Всі східні країни, вони мають такий інструмент. Ну, закохався я в нього за тембру. Це такий плачущий тембр, дуже подібний до людського голосу.
Ну, мені так здається. Ось. Потім панфлейта. Панфлейта, ну, всі ви знаєте пісню, не пісню, а мелодію «Одинокий пастух», Lonely Shepherd. Тарадам. Відома всім. І я теж, мабуть, колись її почув і теж закохався з першої почутої ноти. І таким чином я потрошки-потрошки почав опановувати цей інструмент. В мене була така ще можливість, мій знайомий, який довгий період працював в Туреччині, він на цьому інструменті грав. І він приїхав, і ми якось з ним провели цілий такий джем-вечір. Ми собі слухали музику, грали. Я тоді і саксофон взяв, і клавішний інструмент в мене був, можна було мінусовочку включити, і ми сиділи, віддихали, і я спробував на цьому інструменті заграти. І мені дуже сподобався. І перший інструмент я відкупив в нього, прям таки <laughs> випросив, він мені його продав, перший свій панфлейту. До речі, дуже багато назв має цей інструмент. Тож теж цікава в нього історія. Це взагалі інструмент грецький.
Угу.
Тобто там дуже цікава <laughs> історія. І я закохався в нього і тепер продовжую на ньому грати. Ну, в моїх можливостях. Тому що для того, щоб досить професійно і мати дуже високий рівень, треба постійно, постійно на ньому практикувати і тримати форму. Ну, музиканти знають, що це таке.
А скількома тоді, виходить, ви вже інструментами володієте?
Ну, навчався я на фортепіано. Потім в коледжі я закохався в саксофон. Теж придбав собі саксофон. Дудук, панфлейта – це вже, будемо казати, десь поспіль 15 років. Можливо, трошки більше. Зараз недавно я вже який рік опановую барабани. Барабани, ну, сказати барабани – це дуже широка назва. Конкретно мене зараз цікавить барабанна установка. <laughs> Тому що на різних перкусійних інструментах я граю давно. Тобто такі як бонги, там, якісь шумові інструменти, це не так складно, це може будь-який музикант, в принципі, грати на цьому. А я зараз опановую барабанну установку. Це для мене щось нове, і мені це дуже подобається. Тим паче, що, я так надію, з ритмом в мене все в порядку.
Щодо академічної сцени, ви є членом колективу академічного оркестру симфонічного обласної філармонії. Як вам виступи у цьому колективі? Розкажіть про свою участь.
Ну, поки що я не є учасником. Я точково з ними виступав. І тому що ось цей інструмент панфлейта, про який я говорив, він є ексклюзивним для нашого міста, тобто на ньому в нас буквально грають один-два чоловіки. І тому мене запросили з ними виступити. Потім я ще виступав з козаками Поділля на дудуці, так само із-за того, що цей інструмент ексклюзивний. Ось. Ну, планую також надалі мати виступи з ними. І дуже цікаво було з симфонічним оркестром, тобто це така була моя перша, <laughs> будемо казати, спроба. Вдалась, дуже було мені приємно, получив задоволення максимальне, отримав задоволення.
А як воно задавати соло такому масштабному колективу, коли ви задаєте їм ритм і вони вже підхоплюють вашу музику?
Ну, а тут не все так складно. Тут є диригент, який має партитуру, в якого все написано, і він просто керує цією махіною, оркестром.
Ви зуміли доповнити своєю грою навіть виступи міського муніципального академічного хору. Розкажіть ще й про цей виступ, про ці виступи, які вони були, що це були за такі музичні проєкти.
Ну, з хором я працюю вже давно, це вже 25 років. Я артист академічного муніципального хору камерного. І мені дуже подобається моя робота. Тобто, крім того, що я співаю як артист, як хоровик, я граю на різних теж інструментах. Насамперед теж всі шумові, там і бонги, і великий барабан, і щось таке поменше, якісь дерев'яні, там, вудблоки і так далі. І крім цього, я теж мав виступи з хором у філармонії і на саксофоні, і на дудуці. Оце останній раз на концерті я теж на дудуці грав. До речі, наш артист нашого хору навіть твір написав і на панфлейті, і на дудуці спеціально для мене. Крім того, є і класичні твори, які написані для цих інструментів і хору.
Нині ви є учасником ще одного музичного колективу, це гурт «Троян». Що це за колектив, яку музику тут граєте?
Ну, тут така цікава історія. Взагалі цей гурт, він виник з музичної школи мистецтв, яка знаходиться в нас на площі на Майдані. І його започаткувала завуч цієї школи. Вона, Дудар Олена Олександрівна, вона збирала, як це правильно сказати, етнопоїздки оці вона робила. Да, дослідницькі, да.
Дослідницькі.
І вона збирала матеріали по По мелодіям і етносу, я так розумію, нашого Поділля. Точно не впевнений, але що стосується нашого регіону, тому що перший твір, який ми записали, це «Коломийка», це не досить наш регіон, це туди трошки західніше. Але він теж дуже в нас популярний був, і десь років 100-150 назад такі колективи дуже були популярними, і ми пробуємо зараз відтворити ту музику, яка була колись дуже важлива для нашого народу.
То ви тут як музикант граєте теж на інструментах яких? На різних чи на одному?
Ні, я тут не просто музикант, <laughs> я тут ще й керівник.
Угу.
Тобто я цю коломийку сам зробив аранжування на неї, тобто розписав для інструментів. Потім я це все записав звук, тобто я ще й звукорежисер, і потім ще й зробив сам відео. Ну таке. Але головне, що мені це теж дуже подобається, хоча це абсолютно другий стиль, абсолютно друга планка, будемо казати, в музикальному, тому що крім там джаза, крім якоїсь оркестрової музики, народна, вона, здається, ніби дуже проста. Не так все просто, вона досить складна, і там є свої нюанси, треба мати оці певні навички і знання, щоб розуміти цю музику, щоб передати.
Щоб передати цю традицію.
Да. І хочу ще розказати я тут в цьому колективі граю на бубні. Значить, дуже історія цікава з бубном. Треба нам було в колективі інструмент якийсь, бубон. Ну і в нас в школі там якийсь тамбурінчик, ще щось таке є. І воно не підходить, воно не є автентичне, воно не є того часу і не буде воно відтворювати ту музику, той музикальний шар, який мені, ну, колективу потрібний. Я почав вивчати цю тему і зрозумів, що треба інструмент, треба бубон. Я дуже багато подивився відео, почитав. Оказується, що цей інструмент робили вручну, робили його з кори, натягували шкуру кози. І я вирішив зробити так, як має бути. Я замовив в Чернівцях шкуру кози, мені її виправили, купив її, мені привезли її сюди, ну, через OLX доставку. Я її сам натягнув на барабан, все зробив, як має бути. І тепер маю, да, і тепер маю такий інструмент, і на ньому, до речі, грав.
І заграло вже, так?
Теж відео є.
Цікаво, то ви вже тепер і майстер інструментів.
Так, ще і майстер інструментів.
Мене мати породила колося яночок, тепер така до роботи, як до співаночок. А в неділю пиво пила, в понеділок спала, а вівторок снопів 40 пшениці нажала. А в середу звезла, в четвер змолотила, а в п'ятницю позбирала, в суботу пропила. А я собі дримбу куплю, хоч би була боса, щоби дримба вигравала коло мого носа.
А багато ваших прихильників знають вас і як саксофоніста-сольника. Щодо цього інструменту, розкажіть про ці, яка йому музика притаманна? Це більше джаз, класика, чи тут є різні можливості? І взагалі цей образ саксофоніста, чи він вам найбільше до душі?
Ну, саксофон взагалі цікавий інструмент, і класика, і джаз притаманний цьому інструменту, але мені чомусь подобається більше джаз на саксофоні, естрадна музика, будемо казати. Можливо, тому що в мене менше навичок з класичним саксофоном. Хоча мені теж дуже подобаються класичні твори, і останнім часом, до речі, я зараз навчаюсь в Вінницькому інституті на саксофоні. <laughs> Продовжую навчання, мені <clears throat> мало того, що я маю, я хочу ще. І там, до речі, в мене класичні твори, і я опановую класичні твори на саксофоні, і мені теж дуже подобається.
Продовжуєте розвиватися в сфері музики.
Так, обов'язково.
А щодо участі вашої у різних проєктах, один з них нещодавній – це проєкт «Поза часом» міського управління культури і туризму. Розкажіть про те, що ви робили в цьому проєкті і чи він став початком співпраці вас із іншими музикантами, які також були його учасниками?
Ну, цей проєкт взагалі <clears throat> дуже великий складний пласт, який довго готувався, довго народжувався і потім відтворювався також складно і дуже довго. Чому? Тому що це я робив аранжування на 9 пісень українських композиторів минулого століття, тобто 20-ті, 30-ті, 60-ті роки. І <clears throat> у цьому проєкті я виступав як аранжувальник. Так само на студії це все я писав. І потім ми ще виконували це все. Тобто, по-перше, для того, щоб записати це все, я наймав музикантів. Потім для того, щоб зіграти, теж ну, наймав, це, будемо казати, дуже так пафосно сказано, тому що зазвичай всі отримали якісь кошти за це, за свою роботу. Ну, але на мене лягла така, будемо казати, основна маса роботи, тому що мені треба було це все аранжування записати нотами, роздати людям, щоб вони це все зіграли. І потім, як диригент, я не кажу, що я композитор, я просто аранжувальник був, але я це все зробив в джазі. Чому? Тому що я певний час займався джазом і Поки що це моя така найулюбленіша тема, в яку я вкладаюсь.
Ви, як музикант-експериментатор, можливо, у вас були якісь такі цікаві музичні експерименти, коли інструмент звучав нетрадиційно, в нетрадиційному стилі, наприклад, я не знаю, там музика народного інструменту, ви якусь класичну чи навпаки грали?
Ну, у мене такий цікавий досвід був з турецькими музикантами. Я трошки співпрацював з ними, і мені приходилось записувати твори для них і прописувати різні інструменти. Тобто я використовував нашу українську сопілку, на ній грав їхні мелодії турецькі. Дуже складно, надзвичайно, але цікаво. Так само я експериментував з гітарою. І на їхній стиль це баглама. Там взагалі дуже цікавий інструмент, він гітару не нагадує, але ми <laughs> з гітари зробили багламу тембрально і добились цього. Ну, такі експерименти були цікаві.
І про вашу співпрацю з училищем, вірніше коледжем Заремби обласним. Яка ваша участь в цьому навчальному закладі?
Ну, мене запросив туди Діма Міщук, Дмитро Міщук, як ілюстратора. Чому? Тому що він робить аранжування, і це взагалі теж експериментальний такий проєкт. Тобто комбо – це колектив, який зазвичай в навчальних закладах, де навчають джазу чи естраді, обов'язково має бути, так як в класичних таких закладах має бути якийсь оркестр чи ансамбль. І так само, що стосується джазу чи естради, має бути оркестр-ансамбль, але він називається трошки по-другому – комбо. Має бути такий склад, як обов'язково барабани, бас-гітара, клавішні, може бути духові, можуть бути там і струнні, неважливо. Вот. І при цьому всьому вокал, якщо це пісня, якщо це інструментальний твір, може бути соліст на якомусь інструменті. І мене запросили туди як ілюстратора. Тобто зараз, у даний час я граю на барабанах, а <laughs> зовсім недавно я ще грав на фортепіано, тому що барабанщик в нас ще був. А зараз він поїхав у турне, і мені прийшлося грати на барабанах.
Для музиканта широкого профілю, як ви, музика – це, звісно, робота, будні. Але коли виступаєте під час номеру, насолоджуєтеся грою власною, чи все ж таки якісь є такі робочі моменти, що ви десь сконцентровані, думаєте про якісь нюанси технічні і так далі?
Ну, зазвичай сцена – це для музиканта, <clears throat> будемо казати, та сходинка, на яку ми всі Для чого ми всі і працюємо, музиканти. Хоча останнім часом я себе навчив отримати задоволення від репетицій. Тобто від того, що я займаюсь чи на інструменті, чи там ще чи там з вокалом, чи ще з чимось. Просто отримувати задоволення від того, що ти це робиш, від праці. Тому що якби дуже складно, коли ти займаєшся, не отримати від цього задоволення, тому що якби час іде і треба якось це переживати. Ну і ти вкладаєшся в репетицію. І потім зазвичай сцена – це основне для музиканта.
Якби не музика, що ще вас надихає, дає наснагу на творчість, взагалі на життя?
Я навіть не знаю. Ну, ви маєте на увазі ще якісь мої захоплення?
Може, якісь захоплення у вас є, так?
Ну, є захоплення. Я дуже полюбляю рибалку, риболовлю. Ось, дуже люблю. Ну, останнім часом це дуже складно, тому що не до того зараз. Але якщо є можливість, я залюбки з друзями виїжджаю на природу.
І зараз, як ви вже кажете, непростий час. Кожен музикант старається взяти участь в якихось благодійних проєктах для підтримки наших воїнів. Розкажіть про вашу місію благодійника.
Ну, практично з кожним колективом, в якому я працюю, обов'язково ми благодійні концерти створюємо. Так само я приймаю участь і в Благофонд UA, це Буздиган, може ви знаєте, який збирає і в Вудмолі, і коли тепліше, біля лялькового театру. Потім з Мариною, це
Мариною Українець?
Марина Українець, це в них називається, зараз скажу, благодійний фонд, я забув, як називається.
Мистецька сотня гайдамаків.
Да, точно, Мистецька сотня гайдамаки, так, вони мене теж часто запрошують, проходять ці заходи біля плази, ось, ну, по різним локаціям, може бути і в Оазисі, ось, теж в Оазисі може бути. І теж я приймаю участь у цих заходах.
Ми вам дякуємо, пане Віталію, за цікаву розмову, за вашу музику, за ваші музичні експерименти, якими ми всі насолоджуємося на концертах, на сольних ваших виступах. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.